Я до вас що говорю, що
Я чула, як вона ображала, так.
А у нас все пишеться на камери, там буде все видно.
У нас я теж на камеру пишу.
я з вами не спілкуюся.
Там нічого удивительного немає.
Людина, яка вміє впливати на свідомість інших людей.
Боже мій.
У вас є з собою документ?
А це тільки ви можете представлятися головою громадської неіснуючої ради і впливати на довіру людей, які вам довіряють.
Пані, пані, ви ніхто.
Так. А ви хто?
А я Магілат Валентина Володимирівна.
Так? А я Кохановська. Представляєте, як ми відрізняємося, да?
Ви ніхто.
Порівняно з вами я вже довела, хто я. Да.
Да? Кому це ви довели?
Да? Всім.
Всі?
Хто в Кам'янці, Подільському і за межами, і в Хмельницькому, і в Києві. А от хто ви? Так всі і не можу зрозуміти.
Пані, чекайте.
Ой, Господи Боже.
Прийде і ваш час.
Боже мій.
Досить шуміти.
Ваш швидше настав, бо вас вже сказали рішенням і говорять прямо, що вас не існує як голови громадської ради.
Та як це існує, як я є? І ви мене знімаєте, і селфі мені робите, боже мій.
Немає. А документів то у вас нема? У нас на скарженцях Наполеони є, є е, Пушкіни є.
Та, шановні, то ви там буваєте, да?
Ви там буваєте часто, і того ви так представляєте, пані Магілат.
Часто? Ні, це ви там буваєте, я в Скаржинці не буваю.
От баблунючка, наприклад, там була, у нас є навіть довідка, да.
А ви були теж, раз ви знаєте, що там робиться.
І ви там так само. Так що, пані Магілат, скарженці по дорозі на Кам'янець.
Ні, ні, шановні, не підміняйте. І перестаньте зі мною розмовляти.
Що вона, що вона провокує?
Боже борони.
Да, шановні, перестаньте.
Крики з сторони, ще щось.